То ли вечер ворожит за околицей, то ли полночь разлилась за окном. Сердце тихонько стучит, да не колется. Ой, ой, мне смешно, смешно, смешно. А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. Столько снега намело, что не верится. Столько звездочек зажглось, чем тушить. Может, я спрошу совет у метелицы. Ой, ой, как же быть, любить, любить? А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет.
Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Нас візьмуть.
Пішли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих люди на шляху минати. Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір вам. А із хати пахне печеним вареним, бо достатку у цій хаті є життя щоденне. Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір вам.
Селом білим новорічним, спішною ходою, ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Вийшла ясна зірка, ясна з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Зустрічайте колядників, вітайте щедрівників, діставайте калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Послала нас мати до вас щедрувати, а батько сварився, щоб я не барився. Ще мати казала, щоб ви дали сала.
Коляд, коляд, колядир, я у батька один. Мені не дивуйте, ковбасу лаштуйте.
Коляд, коляд, колядин, і я в батька один. Дайте мені пиріжечок та положіть у мішечок з руками, з ногами, що бігав за нами.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрих людей, добрим словом серце привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці.
Пироги виймайте з печі, наливайте вина, щедрий
вечір, добрий вечір, мати Україна. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Дозвольте господарю козу ввести, до вашої хати щедрівки принести.
Козу водити треба, бо де коза ходить, там жито родить, а де не буває, воно вилягає.
Ой, візьмися, козу в боки та покажи нам свої скоки.
О, коза, о, коза білая, о, коза сірая, де коза? Туп-туп-туп, там жито сім.
Ось цього.
Скоч козуню до полиці, чи нема там паляниці? Скоч козуню до стола, чи нема там пирога?
Дайте козі ж миску ж, та й жита, аби я була сита, а ще мірку вівса, а щоб зверху ковбаса, а якщо дасте пиріг, то ми підемо за поріг.
Жита.
Як буде мені цього всього мало, то давайте ще і сало.
Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця та всяка пшениця, доверху зерниста, до землі корениста, щедрий вечір вам!
Дай Бог здоров'ячка. Ох, дай Бог здоров'ячка.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А де ж дохід?
Не дасте доходу, то перевернемо хату на воду.
Ось я є.
Добрий вечір, господарю, вашій оселі.
Ох, дай Бог треба, братку, сто років ще жили.
Прийміть побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вам праця вінчається славою гучною.
Хай любов і щира згода живе поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Щоб з дітей була утіха, а грошей півтора міха, щоб гроші водилися мискою, а діти колискою.
Щоб у кожній кутині у вас була по маленькій дитині.
Хай буде щастя сину й невісті, хай буде радість в хаті і в колисці, хай буде щастя дочці і зятю, добра усім вам у вашу теплу хату. Щоб не раз ви нас чекали, щоб не раз ви святкували, і хай ця радість пам'ятається. Ісус Христос рождається!
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям, хай буде вас на святі, радістю в кожній хаті. Сіємо, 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 посіваємо, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм.
З Новим роком вас усіх! З новим щастям!
Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір вам, добрий вечір, мати Україна, посіває, з новим вас роком вітає. Сіємо, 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 посіває, з новим вас роком вітає.
Бувайте здорові!
Куди ти, ти сере, сере? Куди вона все сере?
Ой, дожди я, і
І, та ти підпустила.
Базар подумав, що ми по другому колу. А на базарі подумай, що ми по другому кругу. Та зараз розбіжать. Але люди самі поглядали, я ж в магазинчики не йду. Да, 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 да.
Цієї хати не хотіли добрих людей на шляху минати. Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір не хотіли добрих людей на шляху минати. Щедрий вечір вам, добрий вечір, щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір. Щедрий, щедрий, щедрівочка, від хати до хати, добрих людей, добрим словом, серце привітати.
Ти казала, щоб ви дали сала.
Коляд, коляд, колядин, я у батька один.
А кому?
Мені не дивуйте, ковбасу влаштуйте.
А кому?
Щедрий вечір вам, добрий вечір вам, щедрий вечір вам, добрий вечір.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Зустрічайте колядників, вітайте щедрівників, діставайте калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Послала нас мати до вас щедрувати, а батько сварився, казав, щоб я не барився. Ще мати казали, щоб ви дали сала.
Коляд, коляд, колядин, я у батька один. Мені не дивуйте, ковбасу влаштуйте.
Коляд, колядин, і я у батька один. Дайте мені пиріжечок та положіть у мішечок з руками, з ногами, що бігав за нами. Добрий вечір вам! Селом білим Річним, спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Вийшла ясна зірка, ясна з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до нашого порогу.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Зустрічайте колядників, вітайте щедрівників, діставайте калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Послала нас мати до вас щедрувати, а батько сварився, щоб я не барився. Ще мати казала, щоб ви дали сала.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без мене не така, дайте дядьку тітку п'ятака.
Коляд, коляд, колядин, а я в батька один. Дайте мені пиріжечок, а я положу у мішечок з руками, з ногами, що бігав за нами.
Дорогу та й до вашого порогу.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Зустрічайте колядників, вітайте щедрівників, діставайте калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Коляд, коляд, колядин, і я у батька один. Дайте мені пиріжечок та лежіть у мішечок з руками, з ногами, що бігав за нами.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, їхати до хати, добрий людей,
Вічною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Вийшла ясна зірка, ясна з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Зустрічайте колядників, вітайте щедрівників, діставайте калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло ще мало.
Прислала нас мати до вас щедрувати, а батько сварився, щоб я не барився. А ще мати казали, щоб ви дали сало.
Свято розпочалося. Щедрий вечір вам, добрий вечір вам. Спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Вийшла ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі. Ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Зустрічайте колядників, вітайте щедрівників, діставайте калачі, готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
По свету колесил я много лет, но счастья так и не нашел. Детишек нет, жены вот тоже в общем нет, и на душе нехорошо. Видал я много разных стран и городов, ногами шар земной крутить, что было сил, да только в сердце свое верную любовь всегда носил, всегда носил.
Растет, растет, возле дома калина, растет, цветет на моем виду. Живет, живет в этом доме калина,
Да я никак все туда не дойду. Живет,
Та я би баян був. Вася, ну що за біліберда? На качелі, на качелі. Помахайте ж дітей.
Я ж напроти.
Сила. Нема. В этом городе тепло и сыро, в этом городе тепло и сыро.
А за фронтом зима, зима, зима.
И уносит меня, и уносит меня,
Все, буде здорові!
А все
килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Від хати до хати, добрих людей, добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки, сестриці, вище чари, повні чари, чари чарівниці.
Пироги виймайте з печі, наливайте вина. Щедрий вечір, добрий вечір,
мати Україна. Щедрий вечір, добрий вечір, мати Україна.
Дозвольте, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівки принести.
Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає.
Го, коза, го, білая, го, коза сірая, де коза, туп-туп-туп, там жип, жита сім куп.
Скоч козуню до полиці, чи нема там паляниці? Скоч козуню до стола, чи нема там пирога?
Дайте козі відро жита, аби я...
Радість у кожній хаті, сіємо,
Сіємо, сіємо, посіваєм, з новим вас роком вітаєм. Сіємо, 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 посіваєм, з новим вас роком вітаєм.
То ли вечер ворожит за околицей, то ли полночь разлилась за окном. Сердце тихонько стучит, да не колется. Ой, ой, мне смешно, смешно, смешно. А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год. Столько снега намело, что не верится. Столько звездочек зажглось, чем тушить. Может, я спрошу совет у метелицы. Ой, ой, как же быть, любить, любить? А белая зима началась внезапно, вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра, а завтра Новый год.
Внезапно вышла и метет, метет, метет. А я решу сама, что мне делать завтра. А завтра Новый год.